Взагалі кажуть, що ті, хто навчилися ходити по львівській бруківці на каблуках, потім можуть по ній навіть бігати. І взагалі я з цими людьми, чесно кажучи, згодна. Загалом я дуже давно не була в центрі, не було ні настрою, ні приводів, ми живемо досить далеко, але тут вибралася з подругою. Чесно кажучи, центр виглядає не так, як завжди, бачите, ознаки підготовки, в нас все-таки війна. Але в будь-якому випадку Макдональдс, як завжди, популярний, просто подивіться, яка там черга. Мабуть, краса все-таки врятує світ. У мене мама працювала недалеко від площі Ринок, і на вернісажі я проводила велику частину свого дитинства і, чесно кажучи, відчувала себе тут дуже добре. Звичайно, він вже втратив ту свою первісну душу, але подивіться, при якій погоді і при таких несприятливих загалом обставинах ці люди все ще виходять на роботу і продають своє мистецтво. Але загалом заклади справді заповнені. Мене подруга навіть хотіла завести на якусь особливу наливку, але нам сказали, що попередній вечір її просто фізично всю випили, її немає в наявності. Хоча ми і так знайшли, чесно кажучи, кльове місце, де посидіти і що, в принципі, випити.
Як наш дає? Як сурмач дає?
Я не знаю, завтра, можливо, знову розбудить вітер злива. Я обіцяю тобі, я обіцяю, ми знаю, все залежить від нас, тому я маю силу пообіцяти тобі. Завтра, можливо, знову розбудить вітер злива, це так важливо, неймовірно важливо. Я обіцяю тобі, нехай твої крила.